Всім привіт! Ви на моєму каналі Wellnessforyou, і сьогодні у нас тренування, яке направлене на розслаблення та покращення гнучкості та ем еф ер. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео та написати коментар. Ми будемо починати. Ми зараз переходимо в положення ось таке на руки коліна. Залишаємо долоні під плечима, коліна під стегнами. Не прогинаємо спині, трошки стегна підкручуємо до себе. І зараз ми повільно витягуємо руку, протилежну ногу робимо вдих, на видих ми збираємо коліно до ліктя, при цьому тримаючи баланс, добре округлюючи спину, виводимо руку вперед, ногу назад і повільно опускаємо вниз. І продовжуємо так само на другу сторону. Вдих, з видихом добре відштовхуємось від підлоги, округлюємо спину, тут тримаємо баланс, вертаємось в нейтральне положення і повільно опускаємо вниз. І продовжуємо. Тут ми починаємо розігрівати наше тіло, працюємо над спиною, контролюємо все тіло, вдих. І видих опускаємо вниз. І продовжуємо на іншу сторону. Вперед вдих. З видихом ось тут підтягнули до себе, затримали положення, повертаємо вперед і опускаємо вниз. І ще по одному разу у нас залишається на кожну сторону. До себе, вперед і опустили. І останній раз вдих, з видихом до себе, повернули вперед і опускаємо вниз. І ми залишаємось в такому положенні. Зараз позаду ставимо півпальці. Будемо працювати над розтягненням задньої поверхні стегна. Ми на видих повільно виштовхуємо себе наверх. Відчуваєте добре розтяжіння по задній поверхні в ікрах. Трошки затримали це положення. Повільно повернулись вниз. І коли ми опускаємось, ми ще підкручуємо стегна до себе, підборіддя до грудей. І в кінці прогинаємо спині, дивимось перед собою і повертаємось обов'язково в нейтральне положення. І продовжуємо на видих. Вийшли наверх, затримались в цьому положенні, повертаємося вниз. І тут ми вже відштовхуємось від підлоги, підборіддя до грудей. І на видих опускаємось вниз. Все, і продовжуємо. Наверх, відчули розтяжіння добре в ногах, от постарались прогнутись в спині, дотягнутись животом до ніг. Повертаємося вниз. І останній раз підкрутили стегна до себе і обережно прогинаємось в спині. І тепер ми повертаємо спину в нейтральне положення. Ми зараз сідаємо, ставимо ось так коліно трошечки ширше, долоні ставимо ось так вперед. І зараз ми починаємо на одну сторону опускатись на плече, другу руку ми згинаємо, і ви повинні відчути добре розтяжіння по нижній лопатці. Далі ми піднімаємось, і ця рука у нас іде наверх, ми розвертаємо корпус, подивились догори, повертаємо вниз і міняємо так само на протилежну. На вдих опустились, от відчули розтяжіння по нижній лопатці. І з видихом розкрились, подивились за рукою назад. Все, і так само продовжуємо. Вниз вдих. І з видихом наверх добре розкриваємось, повертаємо вниз. І міняємо. Добре тут розслаблюємо, розтягуємо спину.
І розкрились наверх, повернули вниз. І ще по одному разу на кожну сторону. Не поспішаємо, по кожній стороні стараємось добре відчути нижню лопатку. Тут добре розкрили грудний відділ і опустили вниз. І останній раз вниз вдих, на видих наверх. І повертаємо руку вниз. І тепер збираємо коліна ближче, переходимо, повертаємось на руки. І зараз ми виводимо одну ногу ось так вперед, залишаючи стопу під коліном і задню ногу коліно під стегном. І з цього положення ми порозтягуємо задню ще поверхню стегна. Головне, тут стараємось вирівнятись в спині. І ми на видих, не сильно розгинаючи це коліно, рухаємось до задньої ноги, повертаємось вперед на руки. І продовжуємо видих назад, коліно це залишаємо зігнутим. Якщо будете вирівнювати, тоді не буде розтяжіння ось тут по задній поверхні стегна. І повертаємось на руки. Все, і ось так почнемо рухатись вперед-назад, розтягуючи добре передню ногу. Відчуття повинні бути такі помірні, вам повинно тягнути, але боляче не повинно бути. І продовжуємо. Видих назад, затримались в цьому положенні і повернулись на руки. І ще продовжуємо. Чотири. Повертаємось вперед. Ще три. І повернулись на руки. Так, ще два. І потім змінимо ногу. І зараз останній раз перейшли назад і повертаємось вперед. І обережно цю ногу ми тепер збираємо, повертаємо вниз і міняємо так само на другу. Стопа у нас під коліном, задня нога, коліно під стегном. Ось тут постарались вирівнятись, все, і рухаємось назад, от потроху, от наскільки можете, пішли назад і повертаємось вперед на руки. Все, і продовжуємо. Повинно бути таке легке розтяжіння по задній поверхні стегна, вам повинно бути не боляче. І дихати не забуваємо. Видих назад і вдих, повернулись вперед. Так, ще залишається на цю ногу чотири. І повернулись на руки. Ще три. Трошки тут затримались. І повертаємось вперед. Ще два. Не поспішаємо, стопу залишаємо на підлозі передньої ноги. І останній раз назад. І повернулись вперед. І тепер ми цю ногу теж збираємо. Ми опускаємо зараз вниз, виводимо одну ногу ось так вперед. Ось так у нас передня стопа торкається коліна задньої ноги. Ми зараз розвертаємо трошки корпус і починаємо за однією рукою, цією передньою, тягнутись більше вниз, другу руку опускаєте ось так на передпліччя і повертаємось наверх в нейтральне положення. І продовжуємо на вдих. Потягнулись за рукою, повинні відчути розтяжіння по цій стороні, трошки по передній нозі в зоні сідниці. Затримались внизу і повернулись наверх. І продовжуємо ще. Вниз. І виходимо наверх. І ще два рази потягнулись за рукою, опустились майже повністю туди на ногу і вийшли наверх. І останній раз. За рукою потягнулись вперед І повертаємось наверх. І тепер ми руки залишаємо внизу, корпус вирівнюємо. І на видих починаємо за рукою витягувати себе в сторону, от відчуваєте розтяжіння по верхній стороні. І повертаємось в нейтральне положення. І на цю ж продовжуємо. Ми порозтягували одну сторону, тепер розтягуємо протилежну. Видих вниз і вдих наверх. Все, стараємось добре за рукою туди потягнути, стягнемось у верхню діагональ і повертаємось. І ще два рази на цю сторону. Видих. І наверх вдих. І останній раз в сторону. І повернулись наверх. Молодці. Тепер ми міняємо положення, другу ногу виводимо вперед і продовжуємо так само на другу сторону. Трошки плечі розгорнули, стопа біля коліна і за ось цією передньою рукою ми витягуємо, другу опустили так на передпліччя, знайшли зручне положення і повертаємось наверх. І продовжуємо на вдих, потягнулись за рукою, опустились вниз, відчули розтяжіння і по передній лопатці, і по нижній нозі, і виходимо наверх. Все, не поспішаємо, опускаємося вниз, тут трошки затримались і вийшли наверх. І ще один раз, вперед вдих і вийшли наверх. Все, тепер ми рівно сідаємо і на протилежну сторону робимо нахил. Нижню руку зігнули трошки лікоть, плечі ось тут теж опускаємо, верхню діагональ потягнулись і повертаємось наверх. Все, і продовжуємо. Видих, добре витягуємо за рукою, стегна направлюємо вниз, повертаємось наверх. І ще в сторону. І вийшли наверх. І останній раз потягнулись в сторону і повернулись наверх. І тепер ми збираємо ноги до себе, залишайтесь ось в такому положенні, розправляємо плечі, трошки зараз порозтягуємо шию, сидимо рівно, розвертаємо голову на одну сторону і починаємо ось так через низ, півколо робити підборіддям і в кінці витягуємо трошки наверх, от відчуваєте розтяжіння по цій стороні шиї. І так само в зворотню сторону вниз і витягуємо в сторону. Ось тут не поспішаємо, слідкуємо, щоб наші плечі не розвертались і продовжуємо вниз. І в кінці витягнули трошки наверх. Знову вниз і наверх. І останній раз вниз і наверх. Все, і тепер ми голову розвертаємо. І зараз ми перейдемо до частини про ем еф ер. Мене багато хто запитує, де придбати саме от якісний товар для самомасажу. І я хочу нагадати, що ем еф ер – це дуже класна методика самомасажу, вона розшифровується як міофасціальний реліз. Класно працює як і після тренування, тому що в нас м'язи активізуються, в кінці можемо їх розслабити завдяки ролу там або м'ячу. І також перед тренуванням можна використовувати ем еф ер в якості розминки для того, щоб розігріти наші м'язи. І сьогодні біля мене ви бачите дуже багато цікавого інвентарю. І я зараз вам розкажу, що це таке. Німецький бренд Blackroll.
який представлений у нас в Україні, і він, до речі, розроблений спеціально реабілітологами для того, щоб от якраз робити саме масаж. Чому я обираю цей бренд? По-перше, тому що вони виконані з якісних натуральних матеріалів, тобто це повністю екологічний товар. І другий, найголовніший момент, що його розроблювали саме німецькі реабілітологи. І зараз я в руках тримаю ось такий міні-рол. До речі, його дуже зручно брати, наприклад, з собою у подорожі, для того, щоб не брати ось такий великий рол, ми можемо прокатувати ось таким маленьким. Зараз я покажу, що з ним можна робити. По-перше, ми можемо з ним прокатувати стопи, тому що в нас дуже багато нервових закінчень на стопах. І ось таким чином ми дуже добре розслабляємо та пропрацьовуємо наші стопи. Також головне, щоб ми не просто катали, а щоб ми прям заходили і на внутрішню частину стопи, і на зовнішню. Завдяки таким маленьким помічникам ми можемо в будь-який момент пропрацьовувати своє тіло. Тобто не потрібно кожен раз, коли щось десь відчувається затиснуте, бігти на масаж, тому що ем еф ер саме добре працює з розслабленням м'язів, також з покращенням кровообігу. Дуже класно, що є багато, бачите, різного виду інвентарю для того, щоб використовувати під різні потреби. І взагалі я раджу всім вводити вже ем еф ер як звичку в таку щоденну рутину. І ось таким чином ми можемо з таким міні-ролом прокатати наші стопи. Далі, що ми можемо ще з ним робити? Ми можемо пройтись трошки по нашим ногам. Ми ось так кладемо його під литкові м'язи, піднімаємось і ось так дуже добре відчувається, особливо якщо ви, наприклад, багато ходите протягом дня, або ви просто відчуваєте трошки таку важкість у ногах. Ось це те, що я просто рекомендую робити, прокатувати литкові м'язи. В моменті вам може не відчуватися, що у вас тут затиснуті м'язи, але повірте, коли ви почнете прокатувати, ви дуже добре це відчуєте. Ми можемо пропрацьовувати ось так литкові м'язи, навіть перейти трошки на задню поверхню. Якщо ви десь, наприклад, в дорозі взяли з собою, навіть не дивлячись на те, що він такий низенький, їм теж можна пропрацьовувати ось так м'язи задньої поверхні стегна. Тому ось такий міні-рол класно працює як і в подорожі в дорогу, так і вдома. Переходимо далі. Що в нас є ось такий цікавий подвійний м'ячик. Їм також можна пропрацьовувати литкові м'язи, так само стопи, але найпрекрасніше, що їм можна пропрацьовувати нашу спину, тому що ось тут, бачите, є таке поглиблення, і його дуже класно розміщувати саме по спині, для того, щоб ось цими е, м'ячиками прокатувати саме е, м'язи вздовж хребта. Це можна робити біля стіни, підходячи до стіни, розміщувати ось так і прокатувати, а можна спробувати, якщо ви вже просунутий рівень, спробувати зробити це з підлоги. Ми опускаємось, головне розміщувати не на поперек, а ось так, бачите, на нижній край лопаток. І ось так потроху рухатись і прокатувати. Відчуття незабутні.
Можна руки тримати за головою. Якщо вам важко прокатувати, ви можете просто от перемістились трошки нижче, все. І от в такому положенні звикаємо. Через те, що буде тиснути, тиснення йти туди на м'язи, вони будуть добре розслаблюватись. Так само шия нижче трошки опустились, і можна, звісно, прокатувати. Біля стіни це буде трошечки легше, тому що якщо ви будете прокатувати знизу, це прям повністю вся вага йде в нас на м'ячик, а біля стіни підійшли і ось так знизу вверх, згинаючи коліна, можна добре пропрацювати. І також показую, що можна теж і ікри пропрацювати, тому що в нас м'ячик з обох сторін охоплює литкові м'язи, і так само воно дуже добре відчувається саме по ікрам. Далі ми переходимо до маленького м'ячика. Це дуже класний, взагалі в мене такий є ритуал, ось таким м'ячиком прокатувати зранку ось тут по грудним м'язам. Чому розказую? У нас тут в грудних м'язах багато розміщено лімфатичних вузлів, вони допомагають зранку запустити взагалі весь організм і допомагають боротися з набряками. Тому ось тут по грудним м'язам дуже приємно прокатувати, ви можете самі регулювати, наскільки ви тиснете сильно, трошки менше. Так само по другій стороні. Так само можна заходити ось тут назад на трапецієвідні м'язи, трошки теж тут натискаючи, тому що ось ця частина дуже в багатьох затиснута, особливо у кого сидяча робота. Це просто те, що у вас повинно бути завжди під рукою, щоб ви полегшили собі в кінці, наприклад, робочого дня самопочуття і зняли ось цей, ось цю важкість зі спини. Звісно, що м'ячиком таким також ми можемо пропрацьовувати стопи, але, що цікаво, ми дуже добре можемо пропрацювати сідничний м'яз. Зараз покажу, як це робимо. Трошечки вище підкладаємо м'яч нашої кістки, ближче туди до верхньої частини сідниці, піднімаємось, на обидві руки виходимо і ось так починаємо прокатувати. Якщо у вас сидяча робота, ви будете дуже добре відчувати сідниці. І, до речі, для тих, у кого відчувається, що болить поперек, теж обов'язково треба пропрацьовувати сідничний м'яз, тому що якщо сильно затиснути м'язи сідниць, воно буде давати напруження на поперек. Тому ось таким чином, прокатуючи сідниці, ми не тільки покращимо кровообіг саме в сідницях, а ми ще й знімаємо це напруження, яке йде вище туди до спини на поперек. Дуже добре відчувається, особливо якщо крепатура, ем еф ер взагалі, окрім того, що він розслаблює наші м'язи, от воно дає вам таке розслаблення в тілі, воно ще допомагає зменшити прояви крепатури, тому що коли в нас є крепатура, м'язи такі більш затиснуті, застоїться там рідина, і коли ми прокатуємо, розганяємо кровообіг, крепатура проходить значно швидше. І перейдемо до мого найулюбленішого, це ем еф ер-ролер. Я зараз покажу варіанти, як ми ще можемо його використовувати, окрім того, що прокатувати, наприклад, ноги і спину. Покажу ще декілька варіантів. Ми зараз опускаємось вниз ось так на п'ятки, виводимо руки вперед. І зараз з цього положення, дивлячись на килим, починаємо рухатись вперед. І таким чином ми добре розкриваємо грудний відділ. І на видих повертаємося назад. І продовжуємо. Вперед вдих.
І на видих повертаємось назад. Ми добре через те, що прогинаємося так в спині, ми розкриваємо грудний відділ, відчуваємо розтяжіння в лопатках, в плечах, тільки головне не перекатуємо через лікоть, от до ліктя доходимо і повертаємось назад. І ще один раз. Вперед вдих і видих, повернулись назад. І тепер піднімаємось, рол ми розвертаємо, одну руку ставимо вниз і ще продовжуємо працювати над спиною. Кладемо ось так руку, долоню догори і разом з ролом починаємо рухатись в сторону, плече добре туди направлюємо до підлоги, от відчуваємо розтяжіння по лопатці, повертаємось наверх і міняємо так само на другу сторону. На вдих, потягнулись, опустилися вниз і видих, виходимо наверх. І продовжуємо. Потягнулись за рукою, опустились вниз, от майже повністю плече поклали. Повертаємось наверх. І останній раз в сторону. І повертаємось наверх. Тепер найулюбленіше, що полюбляють всі мої клієнти, і я в тому числі, це пропрацьовувати спину на ролі. Ми опускаємося вниз, завжди перевіряємо, щоб рол у нас був на нижньому краї лопаток. Під попереком там ми не прокатуємо. І ми піднімаємо стегна наверх, і з цього положення рухаємось до стоп, розкриваючи, дивимось догори. І на видих ось так округлюємо спину і трошечки заходимо більше туди під лопатки. Все, і ось так розслаблюємо спину. Особливо добре робити це в кінці тренування. Також можна на початку в якості розминки. Тому дуже добре, коли у вас вдома завжди під рукою знаходиться такий інвентар, який ви можете використовувати і в будь-який момент пропрацювати всі свої м'язи. Тому Blackroll – це моя просто щира рекомендація від тренера. Саме такий бокс, де ви зможете отримати не тільки рол, а ще й м'ячик, подвійний м'ячик та міні-рол. І також для моїх підписників є невеличкий подарунок. В описі під цим відео ви знайдете промокод на знижку та знайдете посилання на Blackroll, де зможете придбати ось такий набір. Ми сьогодні зробили з вами тренування, яке було направлене на покращення гнучкості та розслаблення нашої спини. Ми зробили з вами сьогодні тренування також з ем еф ер. Я показала вам, де можна знайти якісний товар, як правильно та по-різному можна використовувати спортивний інвентар, тому дуже раджу придивитися саме до Blackroll. В описі під цим відео ви знайдете всі посилання. І до зустрічі на наступному тренуванні. Всім пока!